О, тако королеві самі ліпші, би ще якийсь намордник діти, що вона багато не говорила. О, <laughs> ще шикарно.
Марі... Вирішила і я бути готовою до, до, поїзд... до подорожі.
А ну йди стань біля своєї мамаші.
А цей лучше.
А ну тут во два станьте, ви так ліпше будете гармонійно.
Королева, це фліс. На мені розмір. Увага! ікс ес.
Сама не вірить.
Фасон, фасон получше цей, внизу.
Але він файний. Але він теплюсінький. Подивіться, який тут фліс. Колір таш.
Під пуховик твій білий дуже гарний.
Ну.
Так, я буду якраз брати свій білий пуховик. До Сергія.
Ой-ой-ой, не маран.
На кого працюємо? На Сергія чи на Мар'яну?
Я і так, і так зловлю.
Клас.
Класно.
Мар'ян, дай мені ту куртку свою поміряти коричневу. Мар'яни ще й класна куртка, зараз вам покажу. Ні, класний костюм.
Та взагалі суперовий.
Гарно?
Ну. Хіба носки, я думаю, тобі треба якісь трохи інакші.
Ні, якраз шкарпетки мають виділяти. Тут в мене вони полосаті.
Шкарпетки. Ну.
Це який розмір?
ес ем.
Дивіться, які Мар'яни файні куртки ще. І ціна, і ціна мені в неї подобається. три двісті.
три двісті п'ятдесят ця модель.
три двісті п'ятдесят оця модель.
Знизу стягується.
Капюшоник є. Глибокі кишені є на закльопочках. Ні, ну гарно. Та-та-та-та-та, весілля, весілля. Та-та-та-та-та. Ні, ну класно.
Та класно.
Стоп, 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 стоп.
У нас же family, family look буде. О.
Чекай, на камеру працюю.
Давай, давай.
Все, а тепер чик-чик троє.
А тепер, віз... тепер візьми мій телефон, дай Мар'яні.